Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди на друге серпня. У Тернополя другого серпня погода буде сонячною, опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім градусів, а вночі сімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині сонце світитиме протягом всього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять градусів, а вночі п'ятнадцять градусів тепла. Передаю привіт всій своїй родині та друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.